Літаки F шістнадцять зависли у повітрі. В прямому сенсі. Данія попередила про затримку їх надання. А США, здається, здає позиції. Ракет для Петріот все менше, але чи виділять нам кошти на нові? Росія не спить, закупляє балістику. Невже від Кім Чен Ина? Чим протистоятиме Україна? Що з виробництвом F P V? Та чи нададуть заморожені російські триста мільярдів нашій країні? Проаналізувала команда каналу "Сейчас". В студії Софія Кожевник. Ставте вашу вподобайку та підписуйтесь на нас. А ми починаємо. Постачання Україні F шістнадцять із Данії затримується приблизно на півроку. Про це повідомили в Міноборони України. Кажуть, деякі умови для бойового застосування F шістнадцять поки що не виконані. Йдеться про підготовку механіків, пілотів, аеродромів та логістику. Раніше вважали, що Україна отримає дев'ятнадцять літаків вже на початку цього року. Американські чиновники попередили Україну, що ракети для систем П П О «Петріот» для нашої країни стає все менше. Про це пише The New York Times. Все через недостатнє фінансування, що викликає побоювання в українських військових. В Держдепі натомість заявили, що не підтримуватимуть військове фінансування України на рівні дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років, адже прагнуть допомогти нашій країні розбудовувати власну військово-промислову базу. Таке заявив речник Меттью Міллер. Варто зацитувати. Ми ще не на цьому шляху, і саме тому важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроєкт про додаткове фінансування, тому що ми ще не досягли того рівня, коли Україна може захистити себе, спираючись лише на власні сили, наголосив Міллер. А поки Захід повертається до роботи після новорічних свят, Росія не ловить гаву і активно шукає, де можна придбати балістичні ракети для обстрілу мирних міст України. Про це пишуть аналітики з Інституту вивчення війни. Ці ракети за певних обставин виявляються більш ефективними при походженні або обході українських систем П П О. Російська оборонно-промислова база не може виробляти балістичні ракети в масштабах, необхідних для тривалої кампанії з нанесення ударів по Україні. Росія, ймовірно, буде змушена постачати балістичні ракети з-за кордону, якщо захоче підтримувати масштабні ракетні удари по Україні, констатують аналітики. Відомо, що другого січня росіяни випустили по Харкову північно-корейськими ракетами. Відповідні докази надала прокуратура Харківської області. За словами речника Дмитра Чубенка, ця ракета була трохи більшою за діаметр російського «Іскандер», а її сопло, внутрішні електричні обмотки та задня частина також відрізнялися.
Зовні ця ракета дуже схожа на «Іскандер», але Вона не є Іскандером, це щось інше. Тому виникла версія, що це може бути ракета, яку не виготовляла Росія, а виготовляла інша країна. Можливо, це ракета, яку виготовила Північна Корея, оскільки дуже схожі технології використовувалися в цій ракеті, і на озброєнні у Північної Кореї є ракета, яка дуже схожа за своїми властивостями, характеристиками.
Армія Росії випускає по Україні вп'ятеро більше снарядів, ніж Зе Ес У по росіянам. Такі дані наводить Wall Street Journal. Ер еф сьогодні вистрілює в середньому по десять тисяч снарядів, а Україна по дві тисячі. Повідомляє видання, навівши статистику сьогодення від фахівців. А ось влітку співвідношення було на користь Зе Ес У – сім тисяч снарядів проти п'яти тисяч у ер еф. Очевидно, це було пов'язано з контрнаступом українських сил на півдні, що потребує більшої витрати снарядів. Дешеві та смертоносні. Україна вважає, що дрони «Камікадзе» є відповіддю на нерішучість Заходу допомагати зброєю та боєприпасами, що скорочуються. Про це пише The Times. Маючи дальність дії до двадцяти кілометрів, дрони можуть зупиняти ворожі атаки задовго до того, як вони досягнуть піхоти на передовій. Кожен з них коштує в рази дешевше за сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди вартістю три тисячі фунтів стерлінгів. На даний момент майже всі еф пі ві купуються з Китаю. Доречні слова лунають з Європи. Прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні каже, що подальша допомога Україні зброєю необхідна для того, аби забезпечити паритет на полі бою з Росією. Інакше ж війна загрожує поширитися ближче і до її країни. Голова італійського уряду відкинула твердження, що ми не повинні надсилати зброю в Україну, тому що це призведе до ескалації конфлікту. Далі цитата. І якби ми зробили те, що нам пропонують ті, хто каже, що ми не повинні підтримувати Україну, у нас не було б миру, у нас було б вторгнення, а отже війна ближче додому, додала Мелоні. Пожвавлення помітні в німецькому Бундестазі. Там все частіше почали закликати канцлера Шольца передати далекобійні ракети «Таурус», в питанні якого глава німецького уряду поки не робить рішучих дій. Постачання крилатих ракет «Таурус» в Україну давно назріло, каже представниця з питань оборони парламентської групи «Зелених» у Бундестазі Сара Нанні. Цитую. Найефективніший захист від російських авіаударів – це обстріл цілей на російській території та на окупованих східних територіях України, звідки Росія завдає своїх ударів, вважає парламентарка. Схожої ж думки в партії ха де ес, що є другою за представництвом в парламенті. Родеріх Кезеветтер заявив, що Росія зміцнюється завдяки слабкості Заходу та відсутності поставок. Ось що він зазначив.
Таурус важливий, оскільки ця система настільки ефективна і може бути використана для ліквідації структур постачання та командування далеко за лінією фронту, вважає політик. Володимир Зеленський закликав країни Заходу передати Україні триста мільярдів доларів заморожених російських активів за кордоном. Про це він написав в соцмережі X. За його словами, це було б справедливим кроком, який би змусив Росію заплатити за агресію. Раніше ЗМІ писали, що на Заході активізувалося обговорення конфіскації заморожених російських активів на тлі того, що зірвалося виділення двох пакетів фінансової допомоги для України на загальну суму понад сто десять мільярдів доларів від Є С та США. Конфіскація російських активів розглядається на Заході як альтернативне джерело фінансування допомоги Україні. Західні медіа раніше писали, що США наполегливо підштовхують до такого кроку європейських союзників. Але Франція, Італія та Німеччина поки налаштовані обережно, побоюючись важких наслідків конфіскації активів для довіри до євро, а також конфіскації у відповідь європейських активів у Р Ф. Тож, як гадаєте ви, коли нададуть заморожені російські нафтодолари Україні? Та як би використали їх ви? На озброєння чи на відбудову? Або ж маєте свій варіант? Пишіть свої аргументи в коментарях під цим відео. Нам цікаво дізнатися ваші думки. Також ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Наполегливо рекомендуємо тиснути на дзвіночок, і ви будете в курсі усіх найактуальніших подій. Це відео можете не ставити на паузу. Росіяни втрачають техніку. І як горить ворожа техніка глибоко в їх тилу, дивіться просто зараз на каналі Сейчас.
Наші таки добралися до окупантів. Українські розвідники проникли у вороже лігво та завдали ворогу чергових втрат. Подробиці операції вже розкрили самі гурівці. Ними я з радістю поділюсь із вами. Ви ж взамін лишень підпишіться на канал та поставте вподобайку, і починаємо. Черговий блискучий рейд наших бійців розвідки. Спецпризначенці ГУРМО України спланували та здійснили спецоперацію на російських позиціях у Грайворонському районі Білгородської області, яка межує з Україною на сході. Відеозвіт опублікували на офіційній сторінці ГУР. Ось як все відбувалося. Наші бійці здобули розвіддані про те, що на російських позиціях у згаданому регіоні вище керівництво окупаційної армії Р Ф запланувало перевірку. А все через невдоволення і скарги тамтешнього особового складу кепськими умовами служби. Перед приїздом московських ревізорів рядові загарбники заметушилися і стали проводити активні інженерні роботи. Цим хаосом скористалися наші хлопці. Спецпризначенцям вдалося не лише погіршити морально-психологічний стан ворога, а й завдати йому значних втрат.
Під час виконання завдання розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувалися агресори, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог пішов у мінус. Кількість ліквідованих та поранених окупантів ще уточнюється, додають у Головному управлінні розвідки. Я ж нагадаю, що напередодні наші бійці показали, як у ніч на четверте січня на російському аеродромі «Шагол» в місті Челябінськ згорів тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Бойовий літак належав до складу авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Р Ф. Чиїми руками було скоєне займання, невідомо, але наші бійці вказали, що причини загорання невідомі. А ще раніше розвідники ділилися подробицями влучних походів на анексований Крим. У середині листопада наші дісталися до півострова на гідроциклах. У рейді брали участь воїни Стугни та Братства спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони. Кадрами підготовки ділилися так само у мережі і пропоную вам згадати їх нині, щойно ви бачили на екрані. Не припиняють бойові роботи опозиційні до Росармії військові формування, зокрема Легіон Свободи Росії, який нині воює на Куп'янському, Харківському і Донецькому напрямках. Партизани здійснюють невеликі операції із заходами на територію Федерації, однак рідко їх висвітлюють. Одна із нещодавніх таких от операцій відбулася майже три тижні тому. За інформацією бійців, сімнадцятого грудня їхні штурмові загони зайшли у Білгородську область, знищили взводний опорний пункт путінських військ неподалік Теребрено, виконали поставлені завдання і повернулися. А ще бійці відверто постібали заяви тамтешнього губернатора Білгородщини Гладкова, що нібито внаслідок операції втрат немає. Пропоную цю цитату. Дорогою назад залишили цікавий пазл фахівцям путінських інженерних військ. Висувайтеся, актуалізуйте карти мінних полів, а всім язикам Кремля, які пишуть про українську Д Р Г, ще раз для тупих пояснюємо, ми російські добровольці, і ми маємо право приходити додому в будь-який час, тим більше з благою метою. Про це передає прес-служба Легіону. Будемо ще чекати на нові сповіщення, а ви ж поки пишіть в коментарях, чи впливають такі події, рейди, нальоти дійсно на моральний дух ворога, аби ті добровільно складали зброю та врешті-решт зрозуміли, що цілей іти на смерть у них дійсності немає. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і не забувайте про функцію дзвіночка.